Під час пошуку житла ми завітали на знайомство до Ж К «Синергія Сіті» в місті Ірпінь. І це перший варіант, який реально закрив більшість наших хотілок. Ділюсь, що побачили. Формат цього Ж К – це місто в місті. Все продумано до дрібниць. Закрита територія з відеонаглядом, двір без автівок, багато зелені, лавочки, альтанки, фонтан, можна гуляти годинами. Безбар'єрна територія – це велетенська перевага, тому що мамам легко пересуватись з візочками, а діти безпечно катаються на велобігах та іншому своєму транспорті. Мене приємно здивували дитячі майданчики. Вони суперсучасні та унікальні, розраховані на різний вік дітей. Є підземні тунелі, балансувальні елементи, батути, канати, лазанки, гойдалки. До речі, всі майданчики спроєктовані за участі дитячих психологів та педагогів і створені українським виробником «Хіппарк» з гіпоалергенних та безпечних матеріалів. Вхід у парадне та на територію по Face I D. Крім того, в кожному будинку є поштомат, а інфраструктура навколо просто вражає. Окрім зон відпочинку, є магазини з дитячим одягом і товарами, аптека, супермаркет, кав'ярні, в тому числі заклад Хогвартс з ігровою зоною, барбершоп, грумінг, заклади харчування. І це тільки початок. Є спортивна зона «Спортсіті», футбольне поле, тенісний корт, воркаути, тренажери. Після покупки житла тут ти стаєш частиною спільноти, бо забудовник не припиняє контакту з мешканцями після заселення, а влаштовує дитячі свята, пінні вечірки, майстер-класи, мультипокази, аніматори і морозиво дітям, а батькам йоги, книжковий клуб. Синергія Сіті зараз наш фаворит серед Ж К, який ми бачили. Тут дійсно комфортно, безпечно і відчувається, що про тебе по-справжньому дбають. А що для вас головне у виборі житла для вашої родини? Пишіть в коментарях, поспілкуємось.